Новітня епоха – це не лише епоха надсучасних технологій, а й епоха права. Саме за допомогою правових норм регулюються складні соціальні відносини, формуються закони і правила життя людей у суспільстві, підтримується і забезпечується мир на нашій планеті, виховується нове покоління, твориться добро та справедливість. Для того, щоб норми права були реальними та дієвими, необхідно, аби не лише фахівці-юристи, але і кожна людина орієнтувалася у правовому полі. Великого значення нині набуває правова освіта та правове виховання, які формують правову культуру і правову свідомість. Основи правознавства – одна із найважливіших навчальних дисциплін. Знання права допомагає людині впевнено орієнтуватися в будь-яких життєвих ситуаціях. Ви хочете влаштуватися на роботу. Потрібно знати, які документи для цього потрібні. Вам продали неякісний товар. Треба розуміти, як його повернути. У всіх цих ситуаціях вам допоможуть знання з правознавства. Життя кожної людини пов'язане із суспільством. Суспільство – це складна система, що включає різноманітні соціальні групи, стани, класи, які мають стійкі соціальні зв'язки, суспільні відносини. Суспільні відносини регулюються за допомогою соціальних норм. Першими такими правилами були обряди, ритуали між первісними людьми, звичаї. Неспроможність людини пояснити ряд природних явищ призвело до виникнення віри в існування надприроднього і з часом до релігійних культів та правил. Згодом формуються звичаї та моральні норми. Звичаї виникають у формі заборон, дозволів, зобов'язань, табу. Звичаї регулювали всі життєві ситуації від господарської діяльності до сімейних відносин та відносин між членами роду. Первісна мораль базувалася на поняттях добра і зла. Протягом тисячоліть одні правила змінювалися, розвивалися і застосовуються донині, інші зникли. На світанку історії людства у період первісного общинного ладу, коли ще не було поділу суспільства на соціально неоднорідні верстви, основою організації був рід, об'єднання кровних родичів. Для роду були властиві спільна організація праці, спільні власність на засоби виробництва, перерозподіл доходів, посади вождя старійшини були виборними, влада належала суспільству в цілому.
Поступово влада починає відділятися від суспільства. Публічна влада для управління населення має апарат управління та примусу. Таким чином, держава з'являється у результаті складних змін в економічному житті суспільства. Поступово відособлюються верстви людей, які зосередили у своїх руках управлінські функції. Задля підтримки влади і впорядкування відносин у державах правителі встановлюють загальнообов'язкові правила поведінки, закони. Норми права або закони відіграють одну з головних ролей. Вони поширюються майже на всі сфери суспільного життя. Як і інші соціальні норми, правові мають обов'язковий характер. Норми права додали в життя суспільства основи домовленості, діалогу. За допомогою норм права здійснюється управління суспільними відносинами, державою. Якщо хтось порушує створені за допомогою норм права порядок, до нього застосовуються засоби впливу. Розуміння права пов'язують зі справедливістю і правдою. Не випадково перші правові документи середньовічної Європи так і називалися – правди. Археологи та науковці знайшли і розшифрували закони, які діяли у стародавні часи. Звід законів Хаммурапі або Кодекс Хаммурапі – одна із найдавніших і найкраще збережених законодавчих кодексів стародавнього Вавилону вісімнадцятого століття до нашої ери. Закони Ману – пам'ятка давньоіндійської літератури, збірник настанов благочестивому індійцеві для використання ним свого громадського, релігійного і морального обов'язку. Весь світ знає їх у перекладі сера Вільяма Джонса, проте він не відповідає ні оригінальній назві, ні змісту. У Спарті у восьмому столітті до нашої ери діяли закони Лікурга, які відображали мілітаристичний устрій в полісі. Закони Драконта сьомого століття до нашої ери або драконівські закони надзвичайно суворі, прийняті в Афінах. Про них говорили, що вони написані кров'ю. Пізніше їх змінили закони Солона, ставши основою для подальшого формування демократичного устрою. Закони дванадцяти таблиць п'ятого століття до нашої ери, закони стародавнього Риму, які регулювали практично всі галузі суспільного життя.
У шостому столітті за наказом імператора Юстиніана, правителя Візантійської імперії, укладено звід цивільного права Кодекс Юстиніана, що включав напрацювання римських юристів у всіх сферах права та акти самого Юстиніана, які були прийняті і для подолання наслідків пандемії Юстиніанової чуми. Із падінням Західної Римської імперії та утворенням нових держав у Європі почали з'являтися варварські правди – салічна, саксонська. Схожим за змістом є збірник стародавнього права, укладений на Русі Ярославом Мудрим в одинадцятому столітті «Руська правда» та доповнена його синами. Призначення права слід розглядати у трьох аспектах. За допомогою права регулюються відносини у суспільстві, вирішуються проблеми, спори, конфлікти. За допомогою права суспільство розвивається. Право забезпечує прогрес у суспільному розвитку. Право надає кожній людині можливості для існування та самореалізації.